Запрошую вас до Палацу спорту «Юність», де сьогодні відбудеться розв'язка у кубковому протистоянні між команд Максим Павлюк. Команда «Агросвіт СУМДУ». Зарано розслаблятися для запоріжців, як показали інші поєдинки. Сурков п'ятою. І знову працює голкіпер. тридцять вісім секунд у першому таймі, вже половину командного ліміту використовують. На Велієва. Агіл Велієв на власній половині змушений відпасовувати на Соляника. Прощенко не найкращий м'яч обробив, мальований. Дуже гаряче біля воріт колеса центру. І це буде пенальті. Це буде пенальті. Ворот. Забиває Довгополов. Висока траєкторія після удару і відкриває рахунок. Гравець команди «Агросвіт СУМДУ». Стефурак розганяє контратаку для колеса центру. Ну тут м'яч залишається у Стефурака. Він віддає на порожні ворота. Селімов дві. Павлюк. Павлюк в центр. Змішується, одразу пробиває Павлюк у своєму фірмовому стилі. Мальований. А вже втратили момент для удару. Ні, знайшов. А зараз Торгуєва передачу тут перехопили. Мальований. Соляник. Соляник дедалі частіше до атак підключається. Соляник. Вивів на... Расторгує, віддає в центр. Нопко. Мисловський б'є. Васильєв. Соляник. Пішов обіраж Соляник. Васильєв м'яч перехоплює. Мальований. Мальований готує свій удар. Мальований. Стефурак. Проти нього двоє гравців. М'яч у нього відібрали. Ош. Васильєв. Сурков. З гострого кута б'є Сурков. Удари команди б'ють, і досі сильнішого з'ясувати не можуть. Рахунок у серії після матчевих пенальті сім сім наразі. Павлюк! І тут не забив. М'яч підхоплює Андрій Расторгуєв. Дає праворуч. Бойко прострілює. Мальований у першому матчі в схожій ситуації забив. Павлюк, його удар.
А ось тут що? Порушення. Расторгуєв б'є і забиває другий м'яч. два нуль. Агросвіт СУМДУ. А вже два м'ячі різниці скорочує. Проти нього Прощенко пробиває Павлюк. Денис Соляник від СУМДУ веде. Але за сумою двох матчів Агросвіт поступається шість чотири. Де опиняється Соляник? Він зараз віч-навіч виходить. Ворота порожні. Ні, там вже встигає. три в три ця атака. Встигає там вже повернутися. Гравець Агросвіт СУМДУ прострілює Биков. Відпускає м'яч гравець Агросвіт СУМДУ. Бадецький не забиває. Помили. Мальований. Помчав одразу в атаку Мальований. Вже більше тридцяти хвилин Колесо центр не може забити. Павлюк чекав м'яч, Довгополов був першим на м'ячі. Довгополов! Переграти там Олега Міргородського якось забити. Мальований. Почав перекидкості п'ятого польового. Простріл. Прощенко б'є. А в якому інтрига живе. Мальований один в один обійшов суперника. Мальований віддає на Павлюка. Павлюк. Харченко. Расторгуєв б'є. Павлюк не влучає у Запоріжжя. Двічі пропустили, але все одно. За сумою двох матчів Колесо центр виявлявся сильнішим. шість чотири. Саме такий рахунок за сумою.